Перший фестиваль мистецтв ВНМУ відбувся під егідою голови вченої ради Вікторії Петрушенко. Творчий захід присвятили 210-м роковинам із дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Конкурсна програма фестивалю складалась з чотирьох номінацій: живопис і декоративне мистецтво, вокальне мистецтво, академічний, естрадний та народний спів, хореографічне мистецтво, спортивні, бальні та народні танці, оригінальний жанр, інструментальна музика та художнє читання. Перший день фестивалю, 5 березня, розпочався з виставки у холі морфологічного корпусу. 15 конкурсантів представили роботи з живопису у різних техніках: вишивку хрестиком та бісером, в'язання гачком, мереживо фріволіте. Концертна програма 6 та 7 березня складалась з понад 40 мистецьких номерів від українських та іноземних учасників. Кожен з них отримував оцінку від кожного з дев'яти членів журі. Переможця визначали за сумарною кількістю балів.
Se vuol ballare, signor contino, se vuol ballare, signor contino, il chitarrino le suonerò. Il chitarrino le suonerò, se le suonerò, se.
Червоно-рожеву на білої пониклої личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала.
Але якщо себе не захистити, не йти вперед, долаючи роки, це означає враз занапастити свої юнацькі золото думки. А потім прийде старість. Часу пастка. Життя минає, суєта суєт.
А я подивлюся в небо синє, синє, на колосся жовте, на рясні поля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Дякую.
Навчи мене жити, щоб не кипіла кров. Хто як не ти спалить, прости, хто ж побудує знов. Навчи мене жити, щоб не кипіла мою рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені руку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Переможцями і переможницями першого фестивалю мистецтв ВНМУ стали: у номінації «Вокальне мистецтво» студентка третього курсу медичного факультету 2 Альона Івасюк. У номінації «Оригінальне мистецтво. Художнє читання» професорка кафедри фармації Вікторія Валеріївна Родінкова. У номінації «Оригінальне мистецтво. Інструментальна музика» студент другого курсу стоматологічного факультету Владислав Бевз. У номінації «Хореографічне мистецтво» рівну кількість балів отримали дві конкурсантки з медичного факультету 2 – студентка першого курсу Вікторія Муляренко та студентка другого курсу Марина Бишик. У номінації «Живопис і декоративне мистецтво» кращими визнані роботи студентки другого курсу медичного факультету 1 Саєнко Катерини, студентки першого курсу медичного факультету 2 Анни Гусєвої, студентки першого курсу медичного факультету 1 Вікторії Лобас.
Здібності до медицини. І це неабияка можливість торкатись людей не тільки за допомогою музики сердець, а допомагати людям, володіючи одним з напрямів медицини.
Ви вже Я правильно зрозуміла?
Ні, цю композицію мені поставив мій хореограф Половецька Наталія Федорівна, за що я їй дуже вдячна. І брала я з нею участь в міжнародних конкурсах у Грузії і по Україні.
Які ваші враження від фестивалю в цілому?
Я дуже рада, що так все організували, тому що проявляти себе, проявляти свої мистецькі здібності студентам дуже важливо. Нам не потрібно лише вчитися, нам потрібно і проявляти якось себе. Це дуже гарно відволікає від заняття і дуже розраджує душу.
Я дуже задоволена заходом, і я не пожаліла, що я подала заявку на участь. Дуже рада. Дякую всім організаторам.
А ви вагалися, перш ніж подати заявку?
Так, я трішки сумнівалася через те, що народний вокал не такий поширений у нас в університеті, більш академічний, естрадний.
Ви давно займаєтесь співом?
Ну, з дитинства. У мене сім'я музикальна. Це, можна сказати, в крові.